Новий роман Яна Мцина – це зміна клімату в літературній загадці. Загублені лінії майбутнього, роздуми про роман Яна Макена, "Що ми можемо знати", та ролі мистецтва в епоху кліматичної кризи. Нещодавній роман Яна Мак -Мюан "Що ми можемо знати", викликав у мене бурю емоцій та думок. Спочатку залучається заявленою темою антиутопійським майбутнім, затопленим через зміну клімату, я очікував чергової похмурої історії про виживання та відчай. Однак Мас Іван пропонує щось набагато складніше та багатоквартирне, переплетене у своїй книзі екологічна катастрофа з історичною таємницею, особистими переживаннями та глибокими питаннями про мистецтво, пам'ять та людську природу. Що мене найбільше вразило, це не образ утопленої Британії в 2119 році, хоча це було розроблено з дивовижними деталями і створює атмосферу одночасно жахливо і зачаровує. Справжнє серце роману полягає в його другорядній, але не менш важливої сюжетної лінії розслідування вечері 2014 року та таємничої поеми, яку там прочитали. Ця сюжетна лінія, ніби тонка нитка, пронизує всю книгу, змушуючи читача задавати питання про значення мистецтва в епоху кризи, про силу пам'яті та можливість розуміння правди про минуле. Ідея про те, що мистецтво може містити ключі для розуміння сьогодення і навіть передбачити майбутнє, не є новим, але Макуан вивчає це з надзвичайним розумінням та глибиною. У світі, де екологічна катастрофа вже стала реальністю, і минуле здається віддаленим і нереальним, пошук загубленої поеми стає не просто літературною таємницею, а символом надії, що мистецтво може допомогти нам зрозуміти, що призвело нас до цього моменту, і як ми можемо уникнути найгіршого. Я думаю, що особливо важливим аспектом роману є його вивчення ролі історика. Головний герой, Том Меткалф, одержимий пошуком правди про минуле, намагаючись зрозуміти, що сталося на цій фатальній вечері та яке значення має загублений вірш, але його одержимість виходить за рамки чисто академічного інтересу. Він прагне зрозуміти людей, які жили в минулому, щоб побачити в них не просто фігури на сторінках історії, а живих людей зі своїми почуттями, мріями та страхами. Саме тут виникає одне з ключових питань, порушених Мкван: скільки можливо, щоб зрозуміти правду про минуле? Наскільки надійні наші спогади? Скільки ми можемо довіряти очевидцям? Роман не дає простих відповідей на ці питання, а змушує нас задуматися про складність та неоднозначність історичної істини. Для мене особисто, як людина, яка проводить багато часу на вивчення минулого і намагаючись зрозуміти його вплив на сьогодення, це питання особливо актуальне.
Я переконаний, що вивчення історії – це не просто збирання фактів та побачень, а спроба зрозуміти, як люди думали, відчували і діяли в минулому. Але я також розумію, що наше розуміння минулого завжди буде обмежене власною перспективою та власним часом. Що стосується мистецької сторони роману, я був вражений майстерністю Мквін як оповідача. Він майстерно заважає різними сюжетними лініями, створює напружену атмосферу і змушує читача сумніватися в кожному персонажі та кожній події. Мені особливо сподобалось, як він використовує образ Вівіан Блунді, дружини поета, щоб вивчити теми любові, обману та втрати. Вівіан – це складний і суперечливий характер, який читач викликає симпатію та відторгнення одночасно. Вона розумна, красива і незалежна, але також егоїстична, домінуюча і непередбачувана. Її стосунки з чоловіком та іншими чоловіками в її житті – це куля пристрастей, інтриг та таємниць, які Мауан розкриває поступово, шар за шаром. Мені також сподобалось, як Макуан використовує елементи наукової фантастики для створення переконливого та правдоподібного образу майбутнього. Він не вдається до дешевих кліше і не створює світ, населений мутантами та роботами. Натомість він показує, як зміни клімату можуть впливати на наше повсякденне життя, на наші відносини та наші цінності. Утоплена Британія 2119 року – це не просто прикраса для романтичної історії. Це відображення наших власних страхів і занепокоєння щодо майбутнього. Це попередження про те, що може чекати нас, якщо ми не можемо вирішити проблему зміни клімату. Я вважаю, що те, що ми можемо знати, це не просто захоплюючий роман, а й важливий соціальний коментар. Це книга, яка змушує нас задуматися про своє місце у світі, про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями та про силу мистецтва в епоху кризи. Що стосується порівняння з іншими творами, присвяченими темі зміни клімату, я б сказав, що те, що ми можемо знати, відрізняється його глибиною та складністю. На відміну від багатьох інших романів, які зосереджуються на виживанні та відчаю, Мас Іван пропонує тонший і нюансований погляд на проблему. Він показує, що зміни клімату – це не лише екологічна криза, але й криза людської культури та ідентичності. Я також вважаю, що роман перегукується з творами інших письменників, які досліджують тему пам'яті та історії, таких як Марсель Пруст та Орландо Фінк. Як і Пруст у своєму «У пошуках втраченого часу», Мквін показує, що пам'ять – це не просто зберігання фактів, а й джерело натхнення та розуміння. Як і Фінк у своєму «Захистам часу», Мауан показує, що історія – це не просто історія про минуле, а й спробу зрозуміти теперішнє і передбачити майбутнє.
На закінчення я хотів би сказати, що те, що ми можемо знати, це видатний роман, який заслуговує на увагу широкої аудиторії. Це книга, яка змушує нас думати, яка надихає і яка нагадує нам, що мистецтво може бути потужним інструментом для розуміння світу та зміни його на краще. Я настійно рекомендую це всім, хто цікавить тему зміни клімату, історії та мистецтва. Я думаю, що роман сьогодні особливо актуальний, коли світ стикається з безпрецедентними викликами, такими як зміни клімату, пандемія та політична нестабільність. У ці часи важливо пам'ятати, що ми не самотні в нашій боротьбі. Протягом історії люди стикалися з подібними викликами та знайшли способи їх подолання. Мистецтво може допомогти нам зрозуміти, як вони це зробили, і надихнути нас на те саме.